Ворог не припиняє завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі України. Після чергових масованих обстрілів в ніч на цю середу з метою стабільної роботи об'єднаної енергосистеми та недопущення її розбалансування за вказівкою НЕК «Укренерго» застосовуються у тому числі графіки погодинних відключень електроенергії, у тому числі по Запорізькій області та ще по низці регіонів України. Відповідно до інструкції про укладання графіків погодинних відключень, затвердженої наказом міністерства в листопаді 2024 року, наразі графіки погодинних відключень розподіляються на 6 черг та додатково кожна ще на дві половинки підчерги. Навіщо це робиться? Це робиться для того, аби трохи гнучкішим зробити обмеження. Не завжди є потреба у тому, щоб вимикати цілу чергу. Тоді наразі маємо можливість вимкнути лише частину споживачів. Приміром, замість того, щоб вимикати дві черги одночасно, на сьогодні по Запорізькій області вимикаються півтори черги одночасно. Це означає, що для споживачів, які залучені до цих графіків, відключення рідші і не такі тривалі сумарно. Завдяки здійсненим організаційно-технічним заходам протягом минулого та цього року наразі перелік адрес, що входять до графіків погодинних відключень по Запорізькій області, суттєво розширений. Завдяки цьому ми, приміром, маємо наразі графік у півтори черги, а не, скажімо, у три одночасно, як є в деяких сусідніх областях. Що більше людей залучені до ГПВ, то менше сумарне навантаження на всіх, хто бере в них участь. Ці графіки, активні посилання на кожну з черг із підчергами є на нашому сайті. Також у зв'язку із тим, що в перший день застосування ГПВ на сайт було одночасно завелике навантаження і почалися технічні збої, ми додатково виклали ці переліки черг як по місту Запоріжжя, так і по Запорізькому району в телеграм-канал та на фейсбук-сторінку. Допис від 22 жовтня. Також по Запорізькому регіону упродовж дня з 7 до 23 діють графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу.